Доброго дня, мої любі слухачі! Сьогодні я розповім вам одну дуже давню українську казку, що передавалася з покоління в покоління. Жив собі колись у далекому селі бідний, але дуже працьовитий чоловік на ім'я Іван. Він мав невелику хатину та клаптик землі, який обробляв від зорі до зорі. Одного разу, працюючи в полі, Іван знайшов дивну скриньку. Вона була зроблена з темного дерева, прикрашена старовинними візерунками і здавалася дуже важкою. Іван обережно відкрив скриньку, і з неї вилетіла маленька, яскрава пташка, що засяяла всіма кольорами веселки. Пташка заговорила до нього людським голосом. «Не бійся мене, добрий чоловіче», – промовила пташка. «Я чарівна жар-птиця, і за те, що ти мене звільнив, виконаю три твої бажання». Іван був дуже здивований, але й щасливий. Він довго думав, що ж побажати, адже бажання були лише три. Першим бажанням Іван попросив, щоб його земля завжди давала багатий урожай, аби ніколи не знати голоду. Жар-птиця кивнула головою, і в ту ж мить поля Івана стали щедро плодоносити, даруючи йому достаток. Другим бажанням Іван попросив, щоб у його селі завжди панував мир і злагода, без сварок та образ. І знову жар-птиця виконала його прохання. Село Івана стало найдружнішим і найспокійнішим місцем у всій окрузі. А третє бажання Іван залишив на потім, бо вважав, що найважливіше – це добробут громади. Минали роки. Іван постарів, але його серце залишалося добрим і мудрим. Він ніколи не забував про своє останнє бажання. Одного зимового вечора, коли завірюха завивала за вікном, до його хатини постукав старий мандрівник, що заблукав у снігах. Іван запросив його до хати, нагодував і обігрів. Мандрівник розповів, що шукає чарівну квітку, яка може зцілити його хвору доньку. Тоді Іван зрозумів, на що має використати своє останнє бажання. Він покликав жар-птицю і попросив її знайти ту квітку. Жар-птиця миттєво принесла дивовижну квітку, що світилася ніжним світлом. Мандрівник забрав її і подякував Івану від щирого серця. Донька мандрівника одужала, а слава про доброту Івана розійшлася по всьому світу. Він прожив довге і щасливе життя, оточений любов'ю та повагою. Ця казка вчить нас, що справжнє багатство – це не золото, а доброта серця та вміння ділитися з іншими. Пам'ятайте, що навіть найменший вчинок доброти може змінити світ на краще. До нових зустрічей, мої дорогі!